Вітання всім! Ось в мене є на черзі на обслуговування апарат касетна магнітола Sanyo. Моделька M W двісті п'ятдесят п'ять L. Значить, що цікавого. Е, апарат має п'ятиполосний еквалайзер, двохканальна громкость, чотири діапазона F M, S V, M V, L V, моностерео, значит, переключение кассета, радио, линейный вход, є на дві деки, режим Chrome Normal, в нажатому состоянии це Chrome, в віджатому состоянии Normal. В зависимости, в, яку, в якій тип пленки, в якої касетниці, такий вибираємо режим. Дальше, що цікаво, цифровий тюнер з возможностью пам'яті на п'ять ячеек. От Memory, вибираємо станцію, в яку ячейку сохранити. Дуже удобно, щоб кожен раз не шукати. Значить, клавіша дисплей, режим дисплея, то есть, щоб дивитися, який діапазон, чи время, чи. А дальше настройка времени, питание, внутренний микрофон, выход на наушники и э, есть ускоренная запись. То есть, если одновременно нажимать вот эти две клавиши, будет ускорена запись на кассеты. Магнітофон цікавий, зовнішній непоганий, пластик цілий, все ціленьке. Єдине, де є краска е, потертості. Ну, це возможно, в принципі, і покрасити у такій часті. От тут більше сіроватий такий пластик. Тут, тут пластик не крашений, чорний. Можна полірнути, відмити це все. Значить, що тут треба зробити? Поміняти пасіки раз, тому що ця вроді більш-менш працює, ця тяне, слабо перемати, ну, понятно. Поміняти пасіки, настроїти азимут головок, провірити скорость, чи соответствує нормі, смазати трущиеся механізми, все повідмивати. І так як в попередньому апараті відсутня антенна, ну, тут хоч коліно присутнє, то есть антенна невеликого розміру, треба пошукати, замовити і поставити. Отак. Радіо працює навіть без антени.
Касета, ну, я казав, працюють. От, але, але треба обслуговувати, тому що і звук неважний, треба видати азимут збитий. І чути, скорость чуть-чуть плаває. І так само ця. Тут ще хуже, то есть пасік видно розтягнутий. Значить, що занимаюсь, занимаюсь розборкою і буду вам самі інтересні части е, включатись, показувати. Зняв я кришку, трансформатор. Що мене порадувало, що апарат ніхто не розбирав, тобто ніхто сюди не лазив, все було на хомутиках. Я відщипнув, тому що треба ж якось кришку відділити. Состояние пасіків, понятно, що відсиріли. Оці маленькі, то він навіть форму не тримає. От, ці маленькі то дуже розтягнуті. Цей ще більш-менш. От, теж на одному двіжку. Не знаю, чи один пасік, чи їх два. Зараз буду дивитися, підбирати пасіки. Естественно, пасіки буду міняти. Все зараз буду смазувати, протирати, головку, дивитися. Ну, в общем, що цікаве обнаружу, я включусь, покажу. Так, ну що, пасіки я підібрав, поміняв. Все чітко. Треба перевіряти скорость. Чи осталось стандартною, чи... Вот старі пасіки. То есть разні. Один коротший на цю деку, чуть длиннший на цю деку і два одинакових на оці шківки. Вот. Сейчас буду тестувати, чи скорость осталась е, стандартною, чи треба буде регулювати. Не знаю, де регулюється, наверное, регулюється движком. Вот тут є під отверточку. Не знаю, возможно, що це регулятор швидкості. І що інтересно, на двигателю обнаружив дату выпуска. вісімдесят сьомий рік, дев'ятий місяць. І що у нас там? Друге число.
От, вісімдесят сьомий рік випуска.
Міліграмів підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, поліпшує мікроциркуляцію. Зроби крок назустріч невагомості. Дивовижно, як росте ваша дитина. Це не що, що турботися вже секунд. Про оптимальний ріст та імунітет. Дбайте про Імунітет. Імунітет та імунітетна система кожної дитини. Нова сироватка Нівея Luminous Skin Glow з тіамідолом, що у шістдесят разів ефективніше за вітамін С. Зменшує темні плями, звужує пори, дарує зволоження. Підсилюй своє сяйво з ексфоліантом Skin Glow для миттєвого три де сяйва. Нівея для шкіри. Акромер подвійної дії. П'ятий розчиняє більше зволоження. Купуйте Акромер Нео Плюс.
Проплан – високоякісний раціон, розроблений нашими експертами і ветеринарами. Сприяє довготривалому благополуччю завдяки сучасним науковим дослідженням.
Повертаючись додому, кожен наш герой та героїня має відчувати нашу підтримку.
Значить, настроїв скорость, азимут головок. Скорость настраивается не так, де я думав. Е, я думав на моторчику, вона настраивается на отдельній платі. Вот тут є построечний резистор. Підібрав пасіки, тому що це була ціла проблема. Чуть-чуть е, не такий пасік і скорость е, не совпадає, з одно, е, що на одній декі бистріше, на другій медленніше. Тобто, поки підібрав, щоб воно гра, е, совпадало. Ну, в общем, зараз тестуємо. Запускаю сигнал три, три кілогерца. По каналах супер. Азимут супер. І дивимося, що у нас тут три нуль один, три нуль два, три нуль один. Так, и следующий карман.
Выпускаем. Скорость три ноль два, три ноль один. Ну, в общем, э, скорость, що одної, що один карман, що другий соответствует. Азимут. Азимут супер. Каналы. Все. Все, скорость соответствует. Скорость один- одинакова, що в одній, в одній касетниці, що в другій. Азимут головок виставив. Все, на цьому настройка закончилась. О, дальше буду заниматься чистка, смазка и все як всегда. Дата виготовлення на корпусі вісімдесят сьомий рік, сьомий місяць, сімнадцяте число.
І так, магнітола Sanyo профілактику пройшла. Антенку поставив. Все як рідна, стає на своє місце. Провіряємо всі функції цієї магнітоли. Включаємо. Перше. Перше, що я зробив? Автостоп не працював. Зробив, щоб працював. Зараз провіримо. Так, на кінець пленку. Спрацьовує. На перемотку, не знаю, чи не, не працює. От. Чи то не предусмотрено. На перемотку не спрацьовує. На, на плей. Так само тут, на перемотку. Ну, навірно, не передбачено виробником, щоб на перемотку автостоп працював. На плей спрацьовує. Е, Слідуюче. Радіо працює.
Підтримував освіту, він підтримував мистецтво, підтримував молодь.
Пам'ять.
Він був співзасновником такого мистецького об'єднання «Дзига», дуже відомих разом з Маркіяном Лашкевичем.
Тобто, якщо перевести дисплей в радіо, memory, і можна задати ячеєчку.
І він підтримував окремих митців, підтримував виставки. Він як підприємець був одним з перших, хто проклав ці містки між бізнесом і культурою.
Пам'ять працює, наводиться, придержуючи цю кнопку, і часи, і минути наводяться, тобто працює.
Новини на Українському радіо.
Е, Выход з касети, ой, выход внешнього источника провіряв, працює. Касета. Це е, хром. Дуже чітко, е, чіткий звук. Перша дека. Так, працює. Давайте щось запишемо. Мікрофон. Мікрофон, щоб е, записати е, на мікрофон, е, не нажимаємо, просто нажимаємо е, play і record. Раз, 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 два, три. Провіряємо. Раз, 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 два, три. Мікрофон працює. М, Давайте запишем с кассеты на кассету. Нажимаем дубли, дублинг. То есть запись працює. Несмотря что кассета не важна, но пише. Так, що ще, е, що ще такого? Еквалайзер ззаді.
Ззаді підпаював, тут е, була погана пайка на цьому, е, на цьому коннекторі. Тобто в платі просто шатався штирьок, я його підпаяв. Ну, все підпаяв вже, е, все нормально. Е, значить, вот тут мені інтересно така переключатель. Я не знаю, що це таке. Хто знає, напишіть. О С С, О С С. І два, і три режима має. Один, два, три. Що це таке? Хто знає, напишіть. Я не знаю, для чого воно. От, е, значить, е, выход з магнітофона, лінійний вход, мікрофони два, отсек батарейок. Вот, отсек батарейок і також батарейки два пальчика на часы. Сзади все. Значит, Sanyo Corporation. Тра-та-та. Антенну прикрутив. Стоїть на своє місце, все як, як має бути. Все почистив, помив. Значить, так. Все почистив, помив. Все повністю, всі функції працюють.
Little lady, you're my music, you're my favorite song. Little lady, like to play through the night on and on. And I know how to go slowly to the bottom of your soul. Give me, give me, give me your love. Give me vibration and sweet inspiration. Oh, give me, give me, give me your love. Don't keep me waiting forever. Little lady, give me more, give me more of your love. A magical healing so little lady, keep me warm in your arms tonight. Little lady, you're my ocean. Let my boat sail on. Little lady, soft and tender, to my heavenly home. Take your time, time for devotion.